Я вам тільки що знімав, кораблі использують як это. Ну, можна цемент перевозити, воду. А це, дивіться, дайвери. Балони. Взяли туристів, полили європейці. Тоже бізнес, дивіться. Скільки балонів. Де воно? Балони, все. А так, виходить. А я на сонці пішов, поки мені з вами відосики знімав, то з сонця зійду, бо довго не можу. Сильно жарко на сонці. Таке діло, така природа. Це там виходить, ну, з тої сторони безкоштовний пляж, люди сидять. Ну, місцеві в основному, бідніші. Дивіться, дайвери. Скільки всього. Дайвери. Отут воду сколотили, вода сильно чиста. Тут воду сколотили. Зараз покажу, яка чиста вода. Ну, в холодочку зразу прохладно. Коли сходиш в холодочок, за щось якийсь тіньочок, то зразу прохладно. Тому що на сонці 10 минут я постояв, я хотів привітання знімати, то зійшов, зараз віддихну, потім піду на сонце знову знімати привітання. <laughs> Hello! Цей. Отакі справи. Так що лодки, я думав, тільки використовують для туристів, ні. Використовують як грузові машини. Дивіться. Мопедик скільки наложив. Я думаю, то солярка. То для солярочки. Ну і місцеві ще десь пливуть. Ну, тут же ж островів багато, вони на острови пливуть. Собачка з усім. Отакі справи. Поснімаю вам чуть море. У вас там уже скоро буде холодно. Уже, мабуть, холодно, мабуть, вже морозець був. Уже, певно, морозець був. Дивіться, чиста вода яка. Hello! <laughs> Дивіться, що його аж ноги видно. Чистеньке. Good morning, good morning. Hello!
Hello. Good morning.
Good morning. Дивіться, яка чистенька вода. А кораблики різні. І для туристів, і для цемента, і для водички. Все для островів використовують. Дивіться, пірс забитий, все щось грузять, щось везуть. Отакі справи. Чиста водичка. Бачите, то я там возле берега скаламутили чуть-чуть. Сильно чиста вода. Отака погодка, отака природка, все платний пляж, де ми з Русланом знімалися. Бачите, в неділю там кишіло людей, а сьогодні нікого нема. Ну все, Філіппіни — це просто, просто рай для неженатих. Для неженатих, повторяю, чоловіків.